9 травня Ганні Іванівні Глущенко виповнився 91 рік. На війні вона була медичним працівником. Корінна мешканка Миколаєва після перемоги брала активну участь у відбудові рідного міста. Зараз живе із донькою. Проблем чимало. До Олександра Жолобецького вона звернулася із проханням замінити газову плиту. Робота старої ледь не призвела до трагедії.
И газ пошел, прямо утечка большая, очень большая утечка. Когда люди приехали в этот 04, они просто испугались. Старая плита БУ, БУ, бывшее употребление была.
Прохання Ганни Іванівни вирішили швидко. Новенька плита вже готова до експлуатації.
Спасибо большое. Спасибо большое.
Ну все, пользуйтесь.
Спасибо.
Як розповідає Олександр Жолобецький, така допомога надається не вперше. Ветеранам приділяється особлива увага.
Сегодня мы в гостях у Анны Ивановны установили новую газовую плиту, пообщались с ней, передали фотографии, которые мы сделали еще вместе с ней 9 мая. Обязательно будем еще и у нее в гостях, и наша программа по помощи ветеранам, она не заканчивается. Что касается людей старшего поколения, безусловно, это те люди, которым я уделяю самое пристальное внимание и всегда, без исключения, откликаюсь на все их просьбы.
Луїза Єреміна, Павло Ткаченко, МСН.